Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Всемогучий безконечний Господи Боже, Небесний Святий Отче, взирай на моє нещастя і потреби. Прошу Тебе через п'ять ран Сина Твого Святого, через Його кров, життя і смерть Його. Прошу Тебе через заслуги Його ради роду чоловіческого, через життя святе, через болізни, боязни, через зняття Його з хреста. Прошу Тебе через болізни, котрі матір Його на руках своїх держачих перетерпіла, прошу Тебе, через всі тайни святі, прийми мене нещасного під своє покровительство, прости мені всі провини і допусти, щоб ця просьба моя сповнилась. Прошу Тебе через Твоє праводіє і істинне божество. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. О многострадальна матінко, пречиста Діво Маріє, прошу тебе через всі ті болізни, котрі ти терпіла, ти через страждання Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Найпаче же прошу тебе через твої болізни сердечні, котрі страдала єси, коли пречисте тіло Сина Твого жертвенне обняла єси пречистими руками Твоїми. До Тебе прибігаю, о найсмутливіша мати Господа, нашого Ісуса Христа. Заступайся за мене і твой, у Твоєго Сина Святого для прощення гріхів моїх. Відверни від мене всяку кару, яку гріхами моїми я воістину заслужив, допоможи мені.
Матінко Божа, допоможи мені в часі смерти, коли душа моя від тіла відлучиться. Прийми її в Твої материнські руки, якоже воспряла і взяла єси на серце Твоє дівичеське пречисте тіло Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Спасителя душ нашим. Всемогучий Отче, Всемогучости Отця, спомагай моєй, мою уломність, вирви мене з глибини нужди, мудрости Сина, управляй моїми гадками і словами, любове Духа Святого, будь моїм початком всіх добрих діл моїх, щоб відповідали Божому вподобанню. Всемогучости Отця, спомагай мою уломність, вирви мене з глибини нужди, мудрости Сина, управляй моїми гадками і словами, любове Духа Святого, будь моїм початком всіх добрих діл моїх, щоб відповідали Божому вподобанню. Всемогучосте Отця, спомагай мою уломність, вирви мене з глибини нужди, мудросте Сина, управляй моїми гадками і словами, любове Духа Святого, будь моїм початком всіх добрих діл моїх, щоб відповідали Божому вподобанню. Лучу свої молитви до молитов Матері Божої і починаю сім її зітхань до Отця Предвічного Єрусалимській святині сімома моїми зітханнями до Ісуса і Марії. О мій Ісусе і Маріє, розум, волю, серце, тіло і всю душу мою віддаю я вам і прошу я вас. Навчіть серце моє любити Отця Предвічного так, як любите ви, і мати у серці моєму вашу любов. Довіряю вам повністю і надіюся на вас, Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі.
О мій Ісусе і Маріє, навчіть мене любити Бога по Його вподобі. Довіряю я вам і надіюся на вас. О мій Ісусе і Маріє, віддаю я вам всю душу мою і прошу я вас, навчіть мене любити все, що любить Бог. Довіряю вам і надіюся на вас. О мій Ісусе і Маріє, віддаю я вам всю душу мою і прошу я вас, навчіть мене бути покірним, терпеливим, лагідним, що зробило би мене милим в очах Божих. Довіряю вам повністю і надіюся на вас. Ісусе Маріє, люблю вас, рятуйте душі. О мій Ісусе і Маріє, віддаю я вам всю душу мою і прошу я вас, навчіть мене каятись з гріхів моїх, щоб було прощено мені. Довіряю вам повністю і надіюся на вас. Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі. О мій Ісусе і Маріє, віддаю я вам тіло і душу мою, і прошу я вас, навчіть мене перемагати страшний терор сатани, як перемогли ви, терпляче за мене у спасительній жертві вашій. Довіряю вам повністю і надіюся на вас. О мій Ісусе і Маріє, віддаю я вам душу мою і прошу я вас, навчіть мене співпрацювати з ласкою Божою, жити згідно Євангелія святого і покликання свого, не на осуд, а на ісцелення душі і тіла приймати святі тайни. Щоб коли кінчиться мандрівка мого земного життя, я одержав благословення у предвічного Отця і був долучений до тих, що люблять правду і люблять Бога. Довіряю вам повністю і надіюся на вас. Божественне серце Ісуса, візьми серце моє і заховай у своїм серці, щоб сталося серцем тільки одним. Духу Отця Небесного, Духу Ісуса, увійдіть у серце моє, вкладіть дари вашої любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. В честь Матері Божої, о спасення душі, в годині смерти і на страшнім суді.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. В честь Матері Божої, неустанної помочі і всіх її чудотворних місць і ікон. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.